В Івано-Франківську невідомі хотіли пограбувати банк. Спроба виявилася невдалою. Нападникам завадив охоронець. Грабіжники втекли, щоправда, міліціонери впіймали підозрюваних дуже швидко. Детальніше про подію в матеріалі обласної прес-служби УМВС.
Жертвою грабіжників стало відділення Укргазпромбанку поблизу вокзалу.
Двоє невідомих осіб забігли в приміщення банку, погрожуючи предметами, схожими на пістолет, вимагали кошти.
Охоронець банку зреагував миттєво. Схопивши одного з нападників, викрутив йому руку. Грабіжник вистрілив, але промахнувся. Нападники втекли. Натомість приїхала міліція. Їх довго не шукали і майже одразу знайшли.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено та затримано даних злочинців. Це є двоє осіб віком 30-річного віку, мешканці міста Івано-Франківська, раніше судимі. На даний час дані особи затримані, арештовані, проводиться слідство.
Міліція та банкіри в одній кімнаті, за одним столом. Одні дякують іншим за зроблене. А згодом додають, добре, що все так закінчилося.
Найголовніше, що не постраждали люди і відповідно були збережені цінності банків.
Наразі за фактом розбійного нападу порушено карну справу. Грабіжників затримано. Нині вони в СІЗО, чекають суду та покарання.